Якщо вам набридло серфити в інтернеті в пошуках якоїсь цікавої інформації, то я вас вітаю, можна зупинитися, бо ви її знайшли. Це канал сервісу смартшопінгу hotline.ua, мене звати Максим, і на цьому каналі ми частенько знімаємо дуже цікаві відосики. Але про серфінг. Якщо ви не знали, у е, тої самої дошки для серфу є молодший братик, і звати його сапсерфінг. Це оці дошки, на яких люди отак стоять, отак гребуть, і ви завжди дивилися на це і думали, а в чому прикол? А прикол є, і про нього ми зараз розкажемо. Погнали! Коли мова заходить про серфінг, у мене одразу перед очима з'являються кадри з фільму «На гребні хвилі» з Кіану Рівзом та Патріком Свейзі. Чудове кіно, чудові актори та крутий вид спорту, адже тобі треба опанувати природну стихію – воду та хвилі. Але що робити, що коли поруч немає водойми з потрібними хвилями чи спеціального комплексу зі штучними хвилями? На допомогу приходить сапсерфінг. Це такий собі гібрид серфінгу та веслування. Ви стоїте на дошці та пересуваєтеся водою за допомогою весла. Займатися сапсерфінгом можна на озері, річці, у морі, на ваш вибір. Головна перевага сапсерфінгу – це заняття легко можуть опанувати майже е, будь-які люди і будь-якого віку та підготовки. Сапи можна використовувати для спокійних прогулянок і занять йогою, чи ганяти на швидкість та підкорювати хвилі. Приємний бонус – сапсерфінг тренує всі групи м'язів, покращує координацію і баланс, а також заряджає позитивними емоціями. Для сапсерфінгу вам знадобиться власне сап і весло. Зазвичай вони продаються комплектом разом із додатковими аксесуарами. Сапи бувають двох видів – жорсткі та надувні. Жорсткі більш маневрові та швидкісні, їх виготовляють з дерева та полімерних матеріалів, їх потрібно дбайливо зберігати та транспортувати. Такий варіант краще вибирати вже досвідченим спортсменам. Оптимальний вибір для новачків – надувні сапи. Їх зручно зберігати та брати з собою, їм легше керувати, бо вони не такі швидкі, а також вони коштують значно дешевше жорстких сапів. Якщо ми зайдемо до каталогу сапів на hotline.ua, то побачимо понад півтори сотні різноманітних моделей. Але як же ж вибрати потрібний сап? Спершу потрібно визначитися з бажаним видом активності. Спокійні прогулянки, запливи на великій відстані, перегони на сапах, йога на сапах, серфінг чи сплав бурхливими річками. Також врахуйте, ви будете плавати наодинці чи вдвох, чи потрібне буде місце для якихось речей. Для кожної з таких активностей бажано вибрати окремий тип сапу. Чим довший сап, тим він швидший і стабільніший. Чим коротший, тим маневровіший. Найпопулярніший тип – універсальні сапи. Вони стануть у пригоді для навчання та прогулянок, для дальніх подорожей і для сап-риболовлі. Зазвичай їх довжина складає десять-дванадцять і шість футів, ширина тридцять-тридцять чотири дюйми. Турингові сапи – варіант для тих, хто любить подорожі на великій відстані. Вони довші, приблизно одинадцять-чотирнадцять футів, мають загострений ніс і кріплення для додаткових речей.
А от сапи для серфінга навпаки короткі, десь сім-десять футів, мають трохи припіднятий ніс і додаткові підсилення для більшої жорсткості. Вони чудово себе проявляють на хвилях завдяки своїй маневровості, але на спокійній воді не дуже стабільні та відносно повільні. Гоночні сапи нагадують турінгові, вони теж дуже довгі, зазвичай дванадцять і шість футові сапи використовуються в спринт-перегонах, а чотирнадцятифутові в запливах на довгі дистанції. Такі сапи зазвичай вузькі, приблизно двадцять п'ять двадцять дев'ять дюймів, щоб знизити супротив води. Ось я на такому сапі, походу, нещодавно катався, впав, загубив окуляри і взагалі впав в якусь, знаєте, оцю водорості, подерся, весь був в якомусь подразненні і без окулярів. Це вибір спортсменів, які беруть участь в перегонах і запливах на швидкість. Сапи для йоги нагадують універсальні моделі. На них є нековзкий килимок і тримач для весла. Окремо виділяються сапи для сплавів бурхливими річками. Їх довжина до десяти футів, вони значно міцніші та важчі за звичайні сапи з додатковими плавниками і ручками. Визначившись із типом сапу, лишається вибрати модель, яка найбільше подобається вам за дизайном, а гаманцю за ціною. Наприклад, подивимося універсальні сапи довжиною десять і шість дюймів. Одна з найпопулярніших категорій. Є надувні моделі від восьми тисяч гривень і до тридцяти чотирьох тисяч гривень. В комплекті, як бачимо, є сумка для транспортування, насос для накачування, карбонове весло, плавник, страхувальний ремець і ремкомплект. Пишіть в коментарях, хто вже відкрив саповий сезон, які сапи використовуєте і чому вибрали саме такий вид чи тип сапу. І не забувайте, що все це можна знайти на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua. Зайшли, подивилися, взяли, замовили. Все, профіт є. Дякую за увагу, всім гарного відпочинку на воді і безпечного.